Скажи мені, скільки ви серветок випускаєте?
дванадцять мільйонів зараз разного формату, не враховуючи сашетів. Сашети
Яка найпопулярніша серветка в Україні?
кармана п'ятнадцятиштучна, дитяча сімдесят дві штуки, і наші міні-серветочки маленькі, зараз вони просто б'ють рекорди, дуже популярні.
Ну, я як, як тільки побачив, вона просто супер, прям хочеться її взяти в руки.
Так, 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 так. І ми використовуємо ліцензії, Міньйони, Мавки, Дісней, у нас контракти з відомими студіями, тому це теж такий драйвер нашого, нашого виробництва.
Де в вологих серветках з'являється волога?
Процес, коли воно проходить оці вали, да, воно смачується, от, потім стопкується, да, стопкователь, да, і пошло.
Все, зрозуміло.
У нас є металодетектор, чеквейр для того, щоб ніде не попала ні якась металева стружка, от, да, і серветка, щоб вона не була заволога і не доволога. Да, ну, то есть повний подход.
Скажи, будь ласка, а от в біосфері яка товарна категорія приносить найбільше грошей?
Вологі серветки, мусорні пакети.
Це, це два суперхіта.
Так.
Ну, якщо у вас сто сімдесят мільйонів доларів оборот всієї групи, на серветка це скільки забирає?
сорок сорок мільйонів на рік.
Ага, тобто майже третина бізнесу.
Так.
Тобто третина бізнесу – це серветки, третина – сміттєві пакети і...
Ну, не, три, не третина, думаю, що там процентів двадцять.
Тобто фактично можна сказати, що серветка є серцем вашого гігієнічного бізнесу.
Так і є. Так і є.
Якщо взяти тільки гігієну, в гігієні за сто відсотків, то скільки серветка забирає?
Ну, я думаю, що процентів сімдесят.
сімдесят. А яка маржинальність від обороту, скільки EBITDA по серветці?
Не можу тобі сказати іменно по серветці. Ми так не, не рахуємо.
Добре, а в цілому по гігієні?
Не, не рахуємо. єбіда десь двадцять-двадцять п'ять процентів до обороту.
Да. До обороту.